Мейджечайний з прапнайбільше китайські забудовники Вергранди подав у Нью-Йорку заяву про банкрутство. Це дасть змогу компанії захистити свої активи від кредиторів США в межах однієї з найбільших у світі боргових реструктуризацій. Дон Ма поговорив з аналітиком по Китаю зі мною на зв'язку. Брайан Маккарті, аналітик по Китаю і головний спеціаліст з макроекономічної стратегії та аналізу ринку компанії MacroLens. Ми вже багато говорили про кризу в китайській сфері нерухомості. Компанія Evergrande подала заяву про банкрутство. Але я хочу уточнити, це не офіційна заява про те, що вона не може виплачувати борги. про це? Так, Evergrande намагається вижити. Судячи з повідомлень, їхнє головне завдання спробувати добудувати деякі з багатьох тисяч об'єктів, які вже оплачені китайськими громадянами, але ще не здані. Тож Evergrande і далі виконує свою роботу. Заява про банкрутство це просто тактичний хід, який обмежує можливості кредиторів подавати позови на компанію в Гонконгу, де зараз ведуться переговори з власниками облігацій, хто скільки отримає. Але я думаю, що врешті-решт ніхто нічого не отримає. Це очевидно вже багато місяців. подання заяви згідно з головою 15 кодексу США? Очевидно, цитата: нормальна практика для реструктуризації боргу іноземних компаній. Як ви вважаєте, це нормально? Yeah, I, I, I Я не думаю, що це має якось вплинути на наше ставлення до Евергранда, яка вже багато місяців вважається ходячим трупом. Буде укладено якусь угоду, і кредитори в результаті отримують якийсь актив, який коштуватиме, скажімо, 10% від номінальної вартості їхніх облігацій. Навряд чи хтось здивується, як ви вважаєте, чи зможе Евергранда успішно відновитися завдяки реструктуризації? No. Ні. думаю, що їм нададуть допомогу, сподіваючись, що вони зможуть добудувати деякі з багатьох тисяч і тисяч квартир, за які вони взяли оплату, але ще не здали. Таким чином китайська влада намагатиметься уникнути масових соціальних заворушень, якщо казати про розмір допомоги цим забудовникам, які зазнають краху, за півроку Евергранде втратила 80 мільярдів доларів. Я думаю, що в разі підтримки буде виділено достатнє фінансування для того, щоб спробувати утримати домовласників, які заплатили за квартири. Владі доведеться надати їм певну підтримку, але я сумніваюся, що вона вживатиме заходів щодо порятунку. Думаю, їх ліквідують або може від них залишиться одна оболонка. Але вони не повернуться. Вітчизняні банки та кредитори у зв'язку з цим зазнають збитків. Ва крейспасибі за чудовий огляд. Дякую, що запросили.